На каналі тут на Кристалікс, і сьогодні ми будемо продовжувати грати Custom Steve House на сервері Cristalix. І сьогодні ми будемо грати за прекрасний клас під назвою Assassin. І будемо грати за цей клас по одній причині того, що багом можна йому зламати скорість, як ви бачите, слишком уж вона велика у мене стала. Да, в обичного асасіна вона дається плюс 28%, а дивіться, скільки у мене. У мене тут мінімум плюс 100% скорості додається. Ну, тако ми можемо за секунду ще бігати по цій карті, пробігати від одного до кінця до другого просто на ізі. Да. І при тому шар теж буде работати за счет замедлення. Но є одне слабе місце в цій способності за цього бага. Якщо на тебе попадуть зельем замедлення в ПВП, в дуелі, то скоріше всього у тебе просто це пропаде. І прям повна скорость пропаде, ти просто будеш як обичний игрок, твій клас стає бесполезным. Ну, як ви бачите, з такою скоростю прям дуже прикольно бігати. Просто дуже важливо дивитися, чи у чела є замедлення перед каткою, чи нема. Отак. А так, то да, дуже прикольно. Такий баг можна отримати, объясняю як. Коротше, береш собі. Не типа не вибираєш клас, просто чекаєш, щоб тобі рандомний випав, типа, і все. І тобі, якщо випаде з якимось там маленьким шансом асасін, у тебе буде таки багнута скорость. І типа все, що від тебе требується, і все. Все, більше нічого від тебе не треба. Але я не знаю, чому в мене щось сьогодні пропали деякі текстурки предметів, типу інвентаря. Ну це не прям, типа, прям щось таке жорстке. А, все одно, типа, грати все одно неудобно. Лучше би було з текстурками, чим без. Кстати, першу волну я був скіпнув, мені було випало дві книжки. І третя вже випала на відос, вроде, да. Да. <clears throat> І зараз вже буде перше ПВП, що дуже, конечно, прикольно, хочу в ньому поучаствувати, поскольку на такій скорості можна дуже на ізі проходити ПВП за счет якраз регена першого, який ми отримали при першому же виборі. Так що по факту я чесно вангую на сьогоднішню победу. Кстати, вже трошечки пізня година, але все одно мені прийшлося ходити на міні-ферму, симулятор сокровища, аркади і собрати весь онлайн, що просто зібралося 6 людей, зібралося у Custom House. Я зміг спокійно записати відос. І мені куча раз приходилося реролити, типа класи, заново починати кучу раз ігру, щоб мені нарешті такого на удачу випав асасін з багнутою скоростю. Тим часом перша дуалька, в якій ми не участвуємо, дуже жалко, участвує Magic Full. Титан, предмет, предмет. Замедлення, кстати, вже у людей є, ё. Замедлення ми боїмося. Да. Давай, чекайте, не попадаю по кнопці. І Марк Лучник, лучник бесполезный клас повністю, но начала немає.
То у другого немає меча, на це можу спокійно соточку покласти, не буду прямо все класти, все-таки золотий меч це лише 4 урона, а він, то есть з руки можна наносити 1, ну, все-таки 4 і 1, ну, разниця велика. Але то є замедлення, то є алмазний шлем, не побачу. Якби на шипи, то ладно, були б ті шанси. Ми на кого? Ми на Марк Слайд вроде клали, да? Та ще брат, молодець, молодець, все-таки да. Золотим мечом, ну, понятно, що більше шансів, чим з руки. А наш чел виграє. Ми на соточку 319 лутаємо. Треба було більше ставити уверенніше, так. Ну, з соточки 319 підняти теж солідно. Солідно, солідно. Просто головне, щоб нам тут скорость не збили, просто треба від замедлення всіх денсити. Це не прям тяжко, ти типа байтиш, біжиш, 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 ти різко повертаєш і назад біжиш. І все. Так, з тим часом ящик аксолотлів щось дуже довго проходять. Непонятно по якій причині, ізічний моб так. Так, так, так. Ждем, в принципе, уже моби усиляются, возможно, даже хтось хп потеряє. Ну, ні у кого 4 хп нема, то есть реінкарнатор. Я бачу Титана, та непоганий, кузнець, прикольно. У нас ПВП, ура! У нас ПВП і приходить алмазний мечуган. Беремо, наверное, алмазний мечуган. І знову ну, кстати, вибив собі новий скін. Вибив собі новий скін, такий, бачите, у мене тепер якась лопата така вместо булави. За це, що з замедленням? Воу, треба від замедлення віддансити. Окей, попробуємо. Ну я дуже боюся, вдруг він мені скине, скільки ролу, щоб мені при першій дуельці, типа, регенуть це скорость скинуть, що? Ні, не готовий до такого. Ладно, let's go, let's go, біжимо, біжимо. Так, ой, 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 ой. Чуть-чуть наносимо нам урон, я не бачу, вона вроде замедлення в руках стоїть. Біжимо на нього. Я боюся, вдруг зараз накину. Що мені робити? Оп, накину. Ні, ще не кину. Так, кидай, кидай. Молодець, все. Можна спокійно його виносити. Так, окей. Такого, ну, в принципі, дальше ізі, я просто боявся замедлення, того я на нього не атакував. 432 лутаємо. Мінус хп челу оформляємо. Да. А ні, це не ми оформили, це просто чел в. Це другий чел получив. Мінус хп за те, що не пройшов курс волну. Да, буває. Такі моменти бувають. Так, чел жалується, що він з телефону тяжко грати. Тут якби всі з телефону сидять, все-таки бедрок. Окей, следующее ПВП нам приходить алмазний грудак. Воу, берем. Берем. Так, алмазний грудак ще на шипи. Воу, як чітко. Ладно, йдемо. Ставочку покладемо, ставочку треба покласти. Ставка ССС для сили, лук, солідно. Проти Маркслайт, лучник, знову таки скажу, слабий клас. Ну, тут, думаю, очевидно. Можна 500 вальнути.
500 покладемо. <clears throat> Так, призраки. Опасна волна. Ну, кстати, шипи скоро треба купляти. Ну, с помощью грудочка ми жорстко. А, кстати, по 10 урона ми наносимо яким боком? Я ж вроде на них замедление не накидаю. Скорее всего, возможно, замедление. А, я прокачав меч трохи точно. І забув. Сразу друга вже. А, да, наш чел у ПВП починає вигравати. Чел, що ти робиш? Возьми меч. Возьми меч. Молодець. Умничка. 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 Тим часом ХП хто знову потеряв. Молодці, теряють. Теряють. ХП треба теряти. Така штука. Нам хоче дуже скоро победу таку. Мені щоб відео затягнувся, як обычно, 30 плюс минут. Таку, ну, 20 минуточки победы, чел ще одне хп теряє. Ну, согласен, призраки, якщо у тебе путних вещей немає, стають опасним мобом. Так. Ну, багато мобів таких тяжко пройти, якщо у тебе немає путних вещей. ПВП, в яким знову ми не участвуємо. Окей, дивимося, що в них по ПЦЦ і Magic Full ми помним. Він проти нас бився. Цей чел з замедлением. Сел другого чела появився. Титан він нагадати треба проти Кузня. Ну, Кузня Сімба, його ще вроде бафнули недавно. Сила, грудак. Лук воспламенения, ну лук на воспламенение. Має тащити, братан, тащи. У нас волна скелет, на изи ми її, конечно же, пройдемо. Ура, наш чел виграє у ПВП, 816 нам на баланс він приносить. Можна ще, кстати, купити, чом би і ні. Шард, наверно, ми, ну, в скором времени точно купляти не будемо, бо щоб шард роботу нам треба замедлення, типу, знайти. Замедлення нема. Бесполезно купляти шард, типу, получается. Що у нас є? У нас є защиту снарядів, беремо, в принципі, золотий шлемак, золотий кашкет, так скажем, полезна штука. Можна покласти спокійно на цього чела 500, думаю, буде хватати. І купити собі шипи. Ну, кстати, дуже імбово своєю скоростю грати, мені дуже нравится ламана скорость. Ой, ну то стоит, ну то стоит. Мне дуже нравится, я цей баг совершенно случайно знайшов. З нього дуже легко у ПВП участвувати, тако мобів теж ізі проходити. По факту можеш з шитригана просто на ізі від мобів тікати і таким образом хілитися, ну і все. Там далі особого розуму не треба. Ой, наш ще знову виграє у ПВП, 727 нам приносить. Отлично. Отлично, поки що 0 програних ставок у нас. Не може не радувати, не може не радувати, а люди знову теряють ХП. Одного вже знову одна жизнь, другого дві. Що у нас по ХП? Я бачу, багато теряють. Я 3, це його чел, що ПВП жорсткий 3, Марк Слайд 2, Роб 1, Кром 1 і Magic Full 3. Magic Full YouTube канал якийсь такий є, по моїй пам'яті. Вроде є якийсь такий блогер, типу Magic Full, там ціла команда. Ладно, не буду зациклюватися, може я ошибаюсь. Ну, мені ж кажуть, що я таке похоже десь чув, є такий блогер, возможно, возможно. Або я лох, щось не то, якесь у мене це шизофренія. Ну, таке теж возможно.
Так, а чё він? А, ну понятно, що хп так потерялось. Що він з краю, опасний моб, опасний. Без регена, без сили, ну тяжко проходити. Якщо хоча б у тебе немає регена, то лучше мати силу, поскольку скоро завершиш волну, чел ще одне хп теряє, але потім все одно проходить, молодець, молодець. Проте у тебе вже одне хп. З одним хп не дуже удобно грати. Ти, конечно, можеш за 4500 купити собі дополнительну жизнь. Ну, чи стоїть воно того? Вроде би і да. Ну якщо у тебе одне хп, то да. А якщо у тебе 2 хп, там ти у ПВП 1 на 1 в кінці лишається з кимось челом, ну, вряд ли воно стоїть. Не стоїть воно того. Не стоїть воно того купляти. Да, якщо в тебе там одне хп і ти в якійсь дуелі участвуєш, у тебе хватає 4500, щоб купити жизнь, да, купляйте, сміло можете купляти. Ну якщо у вас немає лишніх грошей на таке, то лучше качати любий раз броню. І вже аж потім, тако, коли у тебе буде багато грошей, ну тоді лучше купляти вже хп. У людей ПВП знову не я. Жалко. Я хотів би ПВП. Так, це його ропточка. Асасін теж, але він не багнутий скорость, на нормальній скорості, це бачу. Проти цього чела, який вже не один раз вигравав ПВП. Давайте на нього покладемо, жорсткий чоловік. 500 можна спокійно покласти. Тим часом волна пауки, можна ще разок качати наш меч. Зацініть, вам таки нравится мій новий, чи вам більше булава нравится? Мені це було більше нравится. Ну так, типа, якось яскравіше виглядає. Таке воно більше ярче, красочне. За 2К вибув собі. Ще одне, по факту, ще одна така скінчик на оружие мені в копілку попадає. Клас у мене почти всі, у мене двох класів не вистачає, це собирателя, за який має скоро бути відос, постараюся поскоріше накопити на нього гроші. Бачимо, кстати, що один чел програє, нас п'ятий лишається, ще один тіряє хп. Пауки теж достатньо жорсткий моб, якщо в тебе знов таки нема регена. Ще одне хп чел теряє, ну, коротше, якісь це, скучні. Я так довго вибивав цю скорость, що, щоб на ізі победу забрати. Ні, мені такого не треба, скільки пройшло минут? 11 минут, а вже чел пропав, багато кого по 1 хп. Та блін, ну знову я не в ПВП, ну це капець. Дуже в трьох по однім хп, ну що це таке? Непорядок. Це непорядок. Це очень слайм. Ну, мені кажется, хтось програє на слаймі. Жорсткий моб, жорсткий. Притом без регена. Один з опасніших, я б считав, одна з опасніших волн в світі. Ну, перше місце, конечно, чешуйница краю, то самі опасні мобки є. На Кристалікс Бедроку кастом всі в хаосі. Можемо не боятися, зразу запити реген, шипи не зразу юзаємо, скоріше всього, шипи ще пригодяться, мені так кажеться. Подивимось урону, доволі таки скоро вони здихають. О, чешуйка випадає, чешуйка. Вони, кстати, від шипів мені ще 4 урона самі собі зносять. Прикольно. Это не может не радовать. Бачимо. Ой, а, кстати, наш чел програв ПВП. Воу. Обидно.
Як так можна? Я на нього 500 поклав, щоб що ж він ПВП мені просрав, ну це капець. Это фиаско, братан. Там чел 1000 залутав чимось. І це не я. Це не я такі деньги лутаю. Ну, кстати, по мобах. По мобах изичні випадають. На изи можна проходити. Скелет, скелет, призрак. Призрака на изи. Скелет поміг, даже тыку по призраку дал. Скелет вообще можно на изи проходить с помощью скорости. Вообще один призрак. Здорово, братан. Здорово. Бу. Испугался? Не бойся. Чела, походу, призрак испугав, програв. Magic Full, то що крапка жалівся, що з телефону. Капець, тяжко грати. Ну, прям капець. А там ще один чел лишився, щоб пройти. Хто це там ще лишився? Кстати, люди стоять, дивіться, чекають, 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 думають: о, нарешті нас зібрали, типу, в слідущу катку зразу підемо. Кром це везунчик, ну, везунчик такий собі клас, дуже мені нравится. Клас зациклений на нетворс, но є набагато лучші класи, які тобі принесуть більше нетворс, той же самий Бережной чи Азік, за який у мене був відос. Ще один чел програє. Жалко. Дуже це жалко. О, всі на шипи. Чи хочу я їх взяти? Наверно, да. Наверно, да, хочу я шипи собі. ПВП зараз нема, дуалічки не буде. Що ми робимо? Ми йдемо чуть-чуть качаємо грудак. Раз. І ще разок нам хватить. Та й хватить. Шипи все-таки в мене на капцях і на грудаку вже є шипи. Шипи доволі таки непоганий урон вже можуть носити. У нас лишаються вдвоє, чувствую. Цим останнім челом довге протистояння буде. Не знаю, що на мене чи таке чувство. Короче, прижимаємо шипики. І справляємося з цими зомбаками на ізі. Подивись урон. Мало, конечно. Але лучше, чем нічого. Лучше, чем 7, однако. А силу би мені знайти, а сила би була дуже кстати, дуже кстати. В смысле, один зомбі ще лишається, думаю, що це я ще не прийшов. Там один зомбачок, один одного добили. По книжках, так, четверта книжка нам туди випала, так більше не випадає. Дуже жалко. У нас ПВП. Дуже це отлично. Ну, конечно, все таке мусорне. У нас же штанів нема вроді, ні? Да, у нас штанів нема. Беремо такі хоча б. Та й рай рай. Дивимося, що у чела нема замедлення. Сила. Не, замедлення нема, все окей. Все отлично. Так, Мінотавр ми скіпаємо, ну, та, окей. Ну, лучше бы якихось чешуйниц край там скіпаємо, серйозно кажу. Ну, давайте на всякий случай тако робимо. Біжимо за долі секунд на добігаємо. О, ну ця скорость мені дуже нравится. Баг. Багоюзером. Ну, конечно, являюся багоюзером. Типа, чо, доки на сервері є така проблема, чому би нею не попользуватися. Ну, який чел від мене тепер втече? Ну, тако доганяти любого може. Окей. Чел даже реген по факту путно не може випити. Ми просто його доганяємо на ізі і зносимо. Мінус хп людині видаємо.
Изи. Это очень легко. Чувствую победу. Отлично буде победа. У нас 2500 на балансі. Що ми робимо? Що ми робимо? Прокачуємо чуть-чуть броню, ловимо баг, отлично. Ще два бага зловили. Меч ще розкачаємо, щоб було більше урона. Два рази підряд баг зловили. Пісні прям. Капці, лунник шипи, два рази та й хватить. Волна пауки. Окей, ми готові повністю. Нам ще з предметів знайти лучші штани, бо золоті якісь таке собі. Або хоча б золоті з шипами. Тоже солідно буде. І ще у пріоритеті силу, хоча б першу, теж буде солідненько. Да і хватить, в принципі. Ну, возможно, ще отравлення там і замедлення, це вже таке, типа, таке, що тобі у ПВП було легше грати. Це вже забаганки, так скажемо. Це вже забагала срака прута, ну, все-таки. Окей. Перше ми закінчили волну, чел теряє ХП, а другий програє вообще. Воу. Що ж ви, братики мої, це ізі програє. Я не понял, що. Вау, це саме бистра победа, яку я бачу у світі, рейтинг плюс 19, мені плюс 19. Таку бистреньку победу за 16 минут оформляємо. Це дуже пісня. А якщо відос вам сподобався, то давайте покладемо лайк, підпишемося на канал і обов'язково напишемо в коментарях, чи вам нравится то, що ми дуже швидко закінчили, так, типа бистрі ігри у нас получаються. А я бажаю вам удачі, всім до нових зустрічей і пока-пока.